Як ви думаєте, яким чином ми можемо помножити одну другу на п'ять? Як варіант, ми можемо додати одну другу п'ять разів. Тобто одна друга додати одну другу, додати одну другу, додати одну другу і ще раз додати одну другу. Що ми отримуємо в результаті? Оскільки ми маємо однакові знаменники, то я все звожу до спільного знаменника. А в чисельнику у нас лишається один, два, три, чотири, п'ять одиниць. Пишу один, додати один, додати один і ще раз один, п'ять одиниць. Або ж ми могли записати, що це буде одиничка помножити на п'ятірку, і в знаменнику ми маємо двійку. Як ви бачите, одиничка помножити на п'ятірку тут в чисельнику, і тут, як ви бачите, ми маємо одиничку, яку ми множимо на п'ятірку. Отже, один помножити на п'ять буде п'ять, п'ять других. Це і є наша відповідь. Також, як ви це ще могли зробити? Ви могли уявити, що у нас є якихось п'ять однакових квадратиків, які в мене більше чомусь схожі на прямокутнички. Гаразд, нехай це буде п'ять однакових прямокутничків. п'ять. І оскільки ми множимо на одну другу, то мається на увазі, що ми маємо взяти половинку. Тобто, тут по половинці ділю, і далі цей квадратик і цей, точніше, прямокутничок. Ми ж з вами домовилися, що в мене вже прямокутники, а не квадрати. От, відповідно, ми взяли половинку, як ви бачите, це два з половиною або ж п'ять других. Як ми це дізналися? Можу поділити кожен прямокутничок на два. І у нас вийшло один, два, три, чотири, п'ять шматочків з двох, адже кожний прямокутничок ми ділили на два. Отже, відповідь п'ять других.